Вітаю, шановні! Мене звати Мірошниченко Сергій, і це 10 тупих запитань навіднику СПГ. Це розробка якого? 62-го року, так?
62-го года розробка, на вооруженні 63-го року.
А. Я знаю, що в народі він називається сапог.
Сапог, да.
А що сапог?
Ну, бо СПГ, то і сапог, как бы, ну, звучність.
Просто літер докинуло, да?
<laughs> Да.
Тобто воно не із-за того, що воно виглядає. Ну, я б такий розмір не знайшов би, блядь.
<laughs>
СПГ – це станковий протитанковий гранатомет, так?
Протитанковий гранатомет.
А він взагалі ефективний проти сучасних танків?
Чесно тобі сказати, не дуже. Чого? Тому що тут кумулятивний снаряд, він розчитаний на те, щоб пробивати броню від 30 мм до 40.
Угу.
Звичайно, у новіших зараз модернізованих танків броня набагато більша, ну, товща.
Угу.
Тобто воно не вважається, блядь, ефективно. Це потрібно попасти или під башню, щоб бика, можна,
Угу. Да, можна. Матюкатись можна.
щоб їбануло бика, или в жопу, щоб їбнуть мотор.
Ага. Угу.
Тобто <clears throat> проти бетера легка бронирована техніка, люба колесна техніка.
Круто. Але а проти танків.
Все окей. Проти танка, особенно если это, ну я же говорю, це максимум, що ти можеш зробити, именно полезного з СПГ, посадити його нахуй на гуслю. А арта уже потом своє дело сделает, блядь, и пиздец.
Ага, допрацює.
Ну, тоже как бы свою користь він принесе.
Чим СПГ відрізняється від РПГ?
СПГ від РПГ?
Ага.
Ну, потому що це станковий противотанковий гранатомет, а то ручний противотанковий гранатомет. Тобто цей стоїть на станіні, є до нього, ось, допустим, станіна от така тринога, а є откатна на колесах ще станіна до нього теж, яка, ну, на передвиження.
Ага. Угу.
Уїхав.
Тобто це стаціонарна штука, а то тобто з цієї дури з плеча не стрельне.
Да.
Не.
Ні, ну, стріляють, бували випадки, стріляють, но <laughs> я особисто не стріляв і такого не бачив.
Все, тоді з цим ми розібралися. Не тільки літера міняється.
Ну і, ні, ну і калібр, тут же ж 73 мм, то есть, ну, і дальність, тот самый поражение, прицельная дальность 1300 метров можна кумулятивним спокійно лупити. І при 1700 йде ліквідація снаряду.
Угу. Правда, що від пострілу з СПГ можуть повилітати пломби з зубів?
Не перевіряв, не знаю, в мене пломб немає, наче не повилітало нічого.
Ні, мені просто друг сказав, три рази стрельнув і пішов до доктора вставляти пломби, що віддача або, ну, воно.
Ні, ну, до такої сильної віддачі немає. І це по-перше, і, мабуть, твій коріш сильно близько щекою підліз во время пострілу, цього робити теж не треба.
А, тобто, якщо сильно, ну, притулитися до нього, то можна.
Ні, ну ти ж притул, ну, то есть ти виставився, Навівся, говориш, постріл, отхилився, естественно, від нього і...
Ага. То це вже техніка безпеки, якщо ти дурак, то можеш і пломбу втратити.
Ну, з дуру можна хрен сломити, <laughs> понимаєш?
Правда, що якщо під час пострілу стояти позаду СПГ, то можна підкурити цигарочку?
Ну, не знаю, як насчет підкурити цигарочку, но пів обличчя знесеться точно, блядь.
Це такий вихлоп йде від нього, да, якщо позаду стояти?
Звичайно, ззаді взагалі не повинно бути нічого, ну, ніхто не должен проходити хоча б в метрах трьох. Тобто, якщо ти будеш проходити десь буквально, ну, я теж не провіряв, не знаю.
Угу.
Но хлопці говорили, що були случаї, да, ну, у кацапів, правда, <laughs> були случаї, що дебіли, блядь, во время постріла проходив мимо і уїбали, і зламали ногу зразу, блядь.
Ага. Зламала ноги? Ну і ще й опіки, походу.
Зламали ноги. Ну, естественно, а як же?
Ага. А, тобто дивись, у мене просто є наступне запитання, я можу логічно цепочку вистроїти. Тут просто запитали, чи можна стріляти з СПГ з приміщення чи з бліндажа? <laughs> Походу.
З приміщення, да, з бліндажа ні.
Ага.
Ну, якщо ззаді не буде от самого сопла, должно бути, ну, хоча б, ну, метра три. Не работає.
А що буде, якщо підстіночку поставити?
Ну, що буде, блядь, отдача ж воно влупить туди, і назад же його, блядь, відкине вместе з тобою ж, блядь.
<laughs> Тобто вдогонку полетить за снарядом ще СПГ.
Да.
<laughs> Це
Ну, воно стопудово буде невесело, це лучше не пробувати так робити.
я <laughs> тебе зрозумів. А з СПГ можна стріляти, так би мовити, в упор?
Ага. В упор це як?
<laughs> Так, до мішені, щоб отак от в упор підкатив і бахнув.
Ні.
<laughs>
<laughs> Звісно, ні.
Ти його можеш використовувати як міномет.
Ну, звичайно, як же.
Ага, от у мене просто є, ну, є питання, СПГ використовують як міномет?
Звичайно. Ну, да, ну, ним накидують ОГшками.
Накидують.
Тобто акумулятивний снаряд, тобі ж ПВ-9, ну, то есть це противотанкова граната ПГ.
Угу.
А ОГ-9 це осколочний снаряд протипіхотний.
Угу. Мінометники, я знаю, у них є, ну, як вона, по кількості снарядів вони насипають дуже швидко. Ну, тобто, пум-пум-пум-пум.
Тут, ну, я не знаю, наскільки швидко можна насипати, ну, 6, можна зробити 7 пострілів на хвилину.
Ну, скільки часу займе, щоб 7 пострілів на хвилину.
7 пострілів на хвилину можна зробити.
Це коли срака?
Но є одне маленьке, блядь, но.
Коли? Яке?
Ми ж учитуємо той момент, що, по-перше, ХП теж не будуть стояти ждати, поки ти по них будеш насипати.
Ага. Ну да.
Естественно, що вже дрон тебе, ну, от як у нас, допустимо, от історія у нас така була, що навіть ми от Все, ну, прицепили прицел роздільного прицілювання, взяли точку корректировки, по якій ми будемо, ну, орієнтуватися.
Угу. Давай зайдемо за цю, тобі круче показувати.
Да. <clears throat> По якій ми будемо брати, де наш орієнтир. Потім бігом виносимо його, бігом підкрутили, глазки взлетіли.
Ага.
Я роблю, допустим, перший постріл, і глазки коректують. Ну, бувало таке, що ми тільки, тільки прибігли, тільки виставили сапог, ще навіть не встигли толком нічого зробити, і по нас вже прилетіло два рази.
Офігеть.
Да, то есть,
А скільки займає виставити позицію?
ну, не сильно довго. Якщо толковий навідник і швидко все, то не сильно довго. Краще. Сразу вибрати для себе точку, з якої ти будеш стріляти.
Угу.
От ти прийшов на ту точку, заліг тихенько.
Угу.
Взяв для себе орієнтир, взяв свій планшет, повністю вже все, що треба, то, допустим, тобі треба накинути там осколочним снарядом там, на 4 кілометри.
Угу. Угу.
Ти вже зразу, перед тим, як виносить його туди, де ти стоїш, все вичислив, зразу по місту його все це діло зробив, бігом прибіг, поставив, чуть туди-сюди, корректировочку зробив, ну, а потім, естественно, глазки. Только через глазки.
Ага. Ну це вже залежить від вас, від того, наскільки у вас досвід є.
Ну, да, звичайно, як же ж, ну, знаєш, як говориться, теорія без практики – это пыль.
Та ні, ну ти бачиш, що мені теж багато хто писав у коментарях з приводу того, що по підручнику не так. От є по підручнику, як зброєю користуватися, а є, як, блядь, її користуються в реальності під час бойових дій.
Ага.
От, і знаєш, коли тобі по підручнику кажуть, що тобі 2 хвилини треба на це, потім на щось на це. А пацани кажуть: знаєте що, ви охуєлі? Каже, тут все швидко, відстріляв і з'їбався.
Книжки — это все забудь. <laughs> Воно неможливо.
Слухай, а у нас зараз змінилось, то есть у нас як іде навчання по радянській системі, чи у нас все-таки змінилось навчання?
Ні, це, ну, я не знаю, допустимо, як при радянській системі навчались, бо я не такий старий, як то кажеться.
Я теж не знаю. Ну, я. Угу. Як я.
<laughs> Но в основному, да, в основному ну, ще по старим, да, по старим підручникам все.
<laughs> По старим підручникам.
Ну, да, є свої там якісь певні нюанси, вже більш новіші, вже, скажімо так, вони навіть не то, що із книжок пішли, а вже із опыта більше.
Корректировка є. Да. Ну от, я ж питаю.
І більше із опыта.
Тобто в тебе навчали одному, ти потрапив під час бойових дій, ти пройшов це, все інше, так?
Да. Все, геть зовсім по-другому. Геть зовсім по-другому.
Ну, і, да, я маю надію, що, ну, цей досвід, ну, звичайно, не хотілося б цього досвіду, але маємо, що маємо, що навчання буде змінюватись, і бійці, які пройшли, не просто десь закинуться сидіти по хатам, а вони будуть інструкторами, тому що, блядь, опиту у нас тепер як у дурака фантиків.
Ну, звичайно.
Та-да.
Дивись, таке запитання. Це як традиція у мене. Чи потрібен штик-ніж радянського зразку у сучасній армії?
Штик-ніж?
Да, радянського зразку.
Нахуй він надо, блядь. Що ти з ним будеш робити?
Я не знаю, я запитую.
Ну, ні, це не потрібна річ. Вообще, ну, у кожного, во-первых, із нас вже є свої ножі, блядь, спеціально ми там, хто де заказав, хто де купив, хто там на волонтери, хто комусь там зробили спеціально там під себе там якісь ніж те саме. А то, блядь, дроч, а не нож.
Що робити, якщо під час бою скінчилися снаряди?
Під час бою скінчилися снаряди.
Так.
Що робити, коли під час бою? Значить, ти дебіл, блядь, тому що треба, блядь, більше снарядів, нахуй. <laughs> Щоб вони в тебе не закончилися, блядь. Ні, ну в основному, скажімо так, ну, то есть, от ми ведемо вогонь, у нас теж була історія, от ми виїхали, допустимо, на дальню ферму,
Угу.
можна називати, да, якісь такі.
Ну, я можу запікати, якщо будуть якісь топоніми.
Да, от ми вийшли на дальню ферму,
Угу.
і та позиція вже, ну, ми міняли позицію, у нас були три точки, з яких нас насипали. І вона вже була трохи спалена. І ми з собою багато не брали. Ми брали з собою на всяк пожарний случай 4 кумулятива і 6 осколочних.
Ага.
Цього хватає.
Ага.
Тому що ти сам же розумієш, що ти зразу палишся. От ти зробив 6 пострілів, і треба дуже швидко в'їбати туди, тому що, сука, туди прилетить по-любому.
Ну, да, тобто, ну, якщо брати СПГ, то по тобі починає прилітати раніше, ніж закінчиться в тебе снаряд.
Діло в тому, що фішка в чому? Снаряд осколочний, я ж тобі говорю, він, допустим, на 4 кілометри, грубо говоря, теж є шкала, скільки по секундам він буде туди долітати, ну, плюс-мінус.
Mm. Ну, з мінометника питав, він казав 40 секунд.
На відстань 4,5 кілометра, по-моєму, 43 секунди.
Mm.
Снаряд летить.
Да-да-да.
Тобі ж ти за цей короткий проміжок. Ти можеш останній випустити, блядь, перший на тільки долетить, ну, грубо говоря, блядь.
Ну, да, я зрозумів тебе.
Тобто, от таким от макаром.
Ага. Ну, тобто ви приїхали, у вас є чітка задача, відстрілялись і с'їбались.
Відстрілялися і сібалися, все.
Все, я тебе зрозумів.
Ми ж не ходимо, не наблюдаємо там за ними.
Ну, тобто такої фігні не було, що ой, скінчилося, чим стріляти? <laughs>
Ні, ну.
Що було?
Хорошо. А ні, не було такого, не було.
Було? Ага, не було. Ну, слава.
Понятно, що береться з запасом по-любому, ну, снаряди. Понятно, що ти з собою їх не таскаєш, вони десь, допустим, далі. Ти отстрілявся з позиції, отстрілявся, перемістився бігом на іншу позицію, блядь.
Ага. О, я хочу спитати, от, пробач, що перебуваю, а переміститись на іншу позицію, це схватили в руці і побігли?
Да.
Ага.
Или на машині.
Ну, це коли круто, коли є пікапова, ну, або машина, да.
Или на пікапі. Ну, блядь, да.
А так, ну, на плече і побіг.
Тільки, а так, ну, це ми. Ну, от ця модель, от именно особисто цей от сапог, він важить 52 кг, 49,5 кг, грубо говоря, блядь, сам ствол.
Ага.
І тринога, блядь, важить 12 кг. Ну, посчитай, грубо говоря, 52 кг. Дешка важить 64 кг.
Так почекай, в тебе ще бронік, в тебе автомат, в тебе розгрузка,
Ну да. Разгрузка, все на тобі, шлем, наушники, вся хуйня.
снаряди.
Снаряди то тот самий. Його несуть дві людини.
Дві людини.
Дві людини.
Ага.
А снаряди і це пороха, то ще дві людини несуть.
Слухай, з приводу боєприпасів. То бувало таке, що снаряди були, ну, лажові?
Конечно. Сразу ти можу сказати, які. У нас два вида снарядів, два вида порохов. Нам, по крайней мере, давали. Польські і чешські.
Угу. Угу.
Значит, сразу ти можу сказати. Польські нахуй.
Да?
Чехи работают. Потому что зачастую, блядь, из польских порохов из 10 срабатывает 2.
Так, почекай.
Может, 3, блядь.
А що происходит, коли не срабатує порох? Що?
Нихуя не происходит, оно просто не стреляет.
А тобто снаряд остається там?
Да, ты ее потом, блядь, просто-напросто берешь, блядь, і винімаєш. Ну, я ж говорю, польське це от говно, оці пороха, ми з цим стикнулися, повна залупа, нахуй.
Угу.
Із них, блядь, із 10, блядь, я ж говорю, заебись, якщо два вистріли.
Ого.
Три, то це вже, ёб твою мать, ніхуя, повезло, блядь.
Офігеть, ні, так ти.
А чехи, блядь, ну, практически, ну, з 10 може бути одна сечка.
Так почекай, а з приводу чого? Вони неправильно термін придатності, да, від сирів ще, ну там.
Не знаю, чи неправильне хранення, блядь, чи вони, може, нам таку хрень прислали вже, блядь, знаєш, на тобі Боже, що мені не гоже, блядь, знаєш, як вже там на складі хуй знає, скільки пролежало, блядь.
Ага. Ага.
Ну, як-то так.
Це, ну, да, це прикинь. Ну, тобто ти приїжджаєш на позицію, ти все зробив. Вже знайшли позицію ворога, все підготовили.
Звівся, заїбись, постріл, хуя, штанга, блядь.
<laughs> Слухай, що буде, якщо його, ну, от по тобі почало прилітати, і ти не встиг його забрати? Ну, що тут саме ну, цінне?
Тут ставиться ще <clears throat> бусоль, як в артилерії.
О, бусоль, я вже знаю, що це таке.
Да. Да. Він, це сама дорога вещь, яка тут є. І її треба здати обов'язково. Якщо ти, ну, її проїбеш, вона дорога, і во-вторых, що вона списується.
А, почекай, тобто хватаємо бусоль, труба йде на.
Ну,
Ну, якщо ж.
Це розходний матеріал.
А, все, ну от я і питаю, якщо срака в вогні.
Тобі життя твоє важливо, чи тобі, блядь, важливо нахуй сапог, блядь, врятувати,
Ну, от я і питаю, ти ж розумієш, що у нас бувають такі випадки, що тебе дрючать за те, що ти.
блядь? Кинув його нахуй і з'їбався, блядь, по-бистрому, блядь.
Але бусоль схватив. Ну, да, але схватив бусоль.
Але бусоля не Да.
Все так.
А потім буде можливість, якщо його не розпиздують, коли вас накриє, блядь, то приїдеш, забереш, блядь.
Ага, ну хай почекай.
Хай почекає, да.
Все. Я тебе зробив. Підводимо підсумок, хватаємо бусоль, труба йде на. Все.
Да.
<laughs> Хорошо. Вот, в принципі, я хочу підвести підсумок, тобто ця зброя працює, і тому вона у нас на озброєнні стоїть.
Да, вона працює.
Тобто, ну, дивись, я з чого ковиряю тобі цей момент? От енлави, джавеліни, матадори, от все, новітня зброя.
Ну да.
І тут я коли не приїжджаю, стоїть міномет радянського зразку, СПГ радянського зразку. Ну, може, мені не фартить, ну, потрапляти на інтерв'ю, але
Ні, ну, дивися, по-перше, є маленький нюанс. Ця хуйня стоїть хуйню.
ця хуйня стоїть хуйню.
Ну, да, даже можна не запікувати.
Я навіть запікувати не буду.
Тут, допустим, даже якщо от постріл, я не знаю, скільки він стоїть, допустим, один постріл з сапога.
Угу. Угу.
Ну, наверное, не дороже, ніж з Джавеліна, тому що я знаю, з Джавеліна один постріл стоїть 30 штук.
Ну да.
Ти в'їбав, 30 штук вилетіло баксом.
Угу.
І з Енлава там подешевше. То тут, звісно, що це, ну, да, копійки.
Копійки. Угу.
І, ну, набагато, допустим, по деяким нюансам, ну, набагато ефективніше даже в деяких моментах. Ти ж Джавеліна ж не напиздуєш, блядь, весом на 5 кілометрів, блядь. Ні, звичайно.
Ну так.
А цим да.
Так, ну, в принципі, у мене все. Дивись, у мене традиція. Ми після кожного інтерв'ю намагаємось допомогти військовим. От, якраз Новий рік <laughs> почався, треба починати далі працювати, тому що війна продовжується. Що наразі необхідно?
Ну, <laughs> наразі необхідно тільки транспорт.
Транспорт?
Тобто, да, надо, от перша моя машина я за свої кошти купив.
Угу.
Ну, старий Ford Mondeo, ну, тем не менее, і людей, не буду теж говорити, яких врятували, вивозили з-під обстрілів з Сєвєродонецька, бо не було в них ніхуя, щоб виїхати.
Ну, я розумію, цієї машини вже немає.
Вже нема. <laughs> Вже нема.
Ага. Ну.
Багато, ну, багато, от, допустимо, от, я ж не тільки навідник СПГ, я ще й кулеметник.
Ага.
Тобто, Покемон, Дашка, Браунінг і т.д. і т.п.
Угу.
І у нас Дігтяр є.
Угу. Да, я знаю, я знаю.
Нормальна, блядь, тема. Наїб теж, дай Боже, блядь.
Да.
І, допустим, от поставить той же самий, блядь, Браунінг на станіну, роблять наші умільці, блядь, смінні станіни, там тільки міняється саме кріплення.
Угу. Угу.
Ти можеш туди, блядь, як поставити на ту станіну, як і Браунінг, так і дашку, блядь.
А це можна поставити в пікапчик?
Можна. Хапчик можна поставити. Но тільки постріл треба робити. Тільки, во-первых, щоб він, блядь, був вище, блядь, кабіни, стол, щоб ти, да.
Ага. Ну да.
І то, ну, да.
<laughs> Ні, ну це прикольно, в кабіну.
І це ти стріляти, допустим, ти під'їхав, перше треба реально стріляти. Це треба, щоб більш-менш, блядь, була нормальна, блядь, ну, то есть рівна місцевість, да.
Устойчивость.
Це по-перше. І тільки от, як то кажуть, танк працює від башні.
Угу.
Тобто в напрямку, блядь, кабіни.
Я тебе зрозумів.
Щоб ззаді нічого не було. Естественно, ти ж не назад же ж його не повернеш, бо тобі їбане нахуй кабіну, блядь, да, прилетить, блядь.
Ну да. <laughs> То, що ми розказували позаду. Ну, в салоні вимпіла і іконки трішки відвернуться.
Да.
Ну, наразі потрібна машина. Яка машина?
Да, потрібна машина. Ну, пікап, конечно, желательно пікап.
Желательно пікап.
Желательно пікап, да.
Ну, дивись, ми...
Желательно пікап і желательно дизель, потому що
Ну, дизель, да, це я розумію.
останнім часом нас снабжають непоганим дизелем, і дизель напередку достатньо, ну, трохи легше, ніж бензин. Набагато легше, скажімо так.
Ну, да. Дивись, ми спробуємо, якщо, ну, не всю суму зібрати, хоча б половину, якщо, ну, буде круто, і відео зайде, і підписники Ісландії ТВ нам допоможуть, то, звичайно, хотілося б пригнати вам автівочку добрячу, пікап. Якщо ні, то я частину, як ми розмовляли, що там десь ви вкладетесь, там десь ми допоможемо, візьмемо.
Да.
Ну і прикольно, ну якщо це все вийде, якщо ти дійсно поставиш туди кулемет, це з тебе фотка.
<laughs> Стопудово.
Ну, 100, 100, 100%.
Відеоотчет, фото, всі дела.
Ні, да, мені просто цікаво, що якщо це вийде і так складуться зорі, що ми дійсно придбаємо пікап вам, буде круто побачити, що ця штука, да, що вона...
Що вона працює, і вона там.
Ну і плюс пікап і кулемет, це ж ще й проти дрона оця шняга шахідівська.
<laughs> Звичайно. Звичайно.
Дивіться, хлопці, дівчата, підключаємось. Давайте зробимо автівку пацанам. Ну, ви розумієте, що це розходний матеріал. До речі, ще хочу вас попросити про допомогу. Я в описі під цим відео залишу картки і картку Монобанка, на яку будемо збирати кошти. Також я залишу посилання на телеграм-канал. Я створив 10 тупих запитань, щоб ви мені допомагали з цими запитаннями, тому що намітилось дуже багато інтерв'ю і потрібні ваші запитання. От, тому підключайтесь, підписуйтесь і там будете накидати у коментарях. Все, я тобі дуже дякую. От, слава Україні!
Героям слава!
И, смотри, и как раз закончилось это.
І закончилась батарея, бля.
Да, пленка, блядь.
Знімеш тоді цю.
Далі.
Ще один є маленький момент. Ну, це так чисто не в тему.
Так.
Я ж говорю, оце коли така погода, колпачок з осколочного снаряду з ВАшки в 9В, блядь, не знімається.
Ага.
Тому що може їбнути.
Почекай, почекай, стой, стой, почекай, зараз, зараз.
Ти дощ, сніг.
Тобто на снаряди впливає погода.
Звичайно, звичайно, а як же ж?
А ну розкажи.
За атмосферним давлением, поняв, снаряд може летіти ниже, естественно, ти не дострілиш до цілі.
Ага.
Тобто там теж є табличка, шкала, по якій це все діло вимірюється.
Ага.
І <clears throat> тоді колпачок не знімається.
Так,
А так зачастую колпачок
розкажи мені про коло. Тобто на носику є Якого?
на носику є колпачок. Ти усик раз, висмикнув, колпачок зняв, заряджаєш.
Ага. Да.
Ще один маленький.
А якщо холодно, то ти це не висмикуєш його.
Не захолодно, я маю на увазі от, туман плотний, дощ, блядь, сніг.
Ага. Ага. Сирість, вологість.
Да.
І тобто в колпачка не.
Тобто колпачка не потрібно знімати.
А якщо ти його знімеш?
Ну, вполне реально, що він таку, блядь, вийде з каналу ствола, блядь, пролетить, блядь, і за счет того, блядь, за счет давления, которое будет создаваться, сопротивление, блядь, это, може ебнуть.
Ага. А тобто на самому виході, ну, десь Ні, відлітить.
Ну, на самому виході навряд ли, ну, чуть да, може вбібать.
А то ще може осколками ось трішки Охуєть.
Звичайно, а як же ж? Звичайно. І ще є один маленький момент, коли ти заряджаєш кумулятивний снаряд, ну, так собі, а, блядь, осколочний снаряд, от ти його заряджаєш, допустим, да? От ти ось відкрив, блядь, канал ствола, блядь, і, блядь, з дуру його нахуй, такой тільки бах! І попадаєш ось сюди, все. Чотири трупа. Ну, чотири, ні, два трупа.
<laughs> Тобто, почекай. Тобто можна промахнутись
Ну, конечно, блядь, він же осколочний снаряд як працює?
і до побачення.
Він залітає, блядь. Колпачок це як взрыватель, то есть іде сопротивление, удар, блядь, і снаряд, граната розривається.
Ну да. Ага.
І якщо ти, блядь, гарно йобнеш, нахуй, то вполне реально, що воно просто йобне в тебе в руках.
Охуєть.
І буде кака.
Да, буде трупа.
От такі нюанси у нас є.
Нічого собі нюанс. Промахнувся і все.
Не пиздец.
І нема з чого стріляти, і нема кому стріляти.